Не переживайте, мами прийдуть, вони нікуди. Ми ж теж люди. А давайте всі сідайте. Так, всі пішли. Можемо носик намазати собі, можемо так щічки намазати, щоб ви
Дітям дуже-дуже подобається, і мені подобається, тому що бачу, що діти щасливі. Спочатку вони там борошна посипали, потім їм тісто розкатали, такі трикутнички, поклали шоколад твердий, замотали і їм віднесли їх випікати. І діти в цей момент, коли тісто готувалося, вони грали.
Будемо розкатувати наше тісто, щоб вийшло. Отак от і в ширину раз. І штукенція у нас, шапка е, розпределителя Гаррі Поттера. В сторону розкатувати потрібно.
Мама прийде.
Спочатку шоколада, поэтому не
Так, второй этаж.
Як його треба трошки закрутити.
Ліза, ти одна? Хто ще у нас Лізи є?
Так. А тепер я сам.
Так, дуже чудово.
Ми ваші вам і дістануться.
Да, ми зараз можемо. Ми будемо підійматись на сцену.
Конечно.
Ні-ні, на сходи. А, обережнички. Давайте, давай, давай. Конечно, я сейчас всем помогу. І ми з вами потихенечку сейчас один, два, три. І так, давайте, дівчата, відходимо, відходимо, відходимо.
І я, і діти, ми ходимо на такі заходи. Тут діти знаходять таких же самих дітей, як вони, я так же самих дорослих. І ми відволікаємося і дуже тут проводимо добрий час. І діти потім спокійніші, я спокійніше. Дякуємо дуже фонду ТАПС за такі заходи.